Казочка про лісових мешканців і маленьку дівчинку Галинку. Це було не за морями чи широкими степами, а у нас на Україні, де річки і небо сині, у лісах джерельця чисті, пташки дзвінко голосисті, на лугах барвисті квіти, сонечка веселі діти, в пахощах яких є сила, що лікує душу й тіло, є чудові у нас гори і привітне Чорне море. От про цей чудовий край ти, мій друже, казку знай. Ліс росте тут до небес, є багато в нім чудес. Тут живуть щасливо в мирі і малі, і великі звірі. В дружбі зайчик і куниця, білка, вовк, ведмідь, лисиця, птахи, звірі і комашки, бджілки, джмелики й мурашки весело тут проживають і одне про одне дбають. В кожного своя робота, про братців і ліс турбота. Після злив чи бурелому ведмежата вийдуть з дому, приберуть з доріг гілляччя, щоб стежини кожен бачив. Допоможе білці дятел дім дупельце будувати. Зайчики прорвуть капусту, якщо буде дуже густо, а мурашки-малюки санітарять залюбки. Птахи ранок зустрічають і піснями всіх вітають. Зранку трудяться звірята, щоб усе, що треба мати. А під вечір на галяві і старенькі, й моложаві всі зберуться відпочинуть, тихі голоси полинуть. І сорока про новини розповість їм за хвилину. Цілий день вона літала, в ліс сусідній завітала. Ще була в селі і в лузі, побувала в своїх друзів, про свій ліс розповідала і що слід запам'ятала. Потім казку для малят розповість хтось із звірят. Сонце сяде, зірка блисне, і цвіркун тихенько писне. Розбредуться всі звірята, цілу нічку будуть спати.
Свято в лісі. В лісі дуже люблять свята, діти раді, мами й тата, і веселі птахи зранку завели свою співанку, і на галявку всім знайому йдуть усі, немов додому, бо до свята пригощання готували звірі зрання. Все сімейство кабанців накопало корінців, білки принесуть горішків і сухих грибочків трішки, меду бджілки-трудівниці, свіжих ягідок куниці, лиски знають трави різні, принесуть лише корисні. А маленькі їжачки наштрикнуть на колючки соковиті і духм'яні перші яблучка рум'яні. Хто що може, те й несе, тягне, котить чи везе. І складуть все на хустини, зіткані із павутини. Павуками, що до свята готувались теж завзято, і постукать дятел дзьобом, наче барабанщик дробом. Скінчилось приготування, починають частування. Ходять звірі серед страв, що на хусточках між трав, трішечки з'їдять одної і перейдуть до другої. Так попробують усіх, не їдять лише своїх. Потім найсмачнішу страву, що принесли на галяву, проголосять малюки. Переможцям же вінки. Далі будуть танці й співи, все прадавні то мотиви. Аж до вечора малята будуть в різні ігри грати. Тихі усмішки чи сміх будуть на вустах у всіх. І таких чимало свят для дорослих і малят. Свято квітів навесні є, коли ліс увесь синіє, бо то проліски у цвіті, сонцем весняним зігріті, є пробудження тут свято тих, хто взимку любить спати, і з пробудженням вітають, і гостинцем пригощають. Є дерев цвітіння свято, що у лісі цим багато. Разом літо проводжають, щедру осінь зустрічають, свята взимку й навесні, літом і в осінні дні. Дружно жити звірі вміють, трудяться і життю радіють.
Дівчинка в лісі. Якось день був ой привітний, небо килимок блакитний, і до лісу із села діток стежка привела. На узліссі вони грались, хтось жмурився, всі ховались, лише дівчинка мала бігать швидко не могла, бо не можуть ноженята старших діток наздогнати. І маленьку у тіньок посадили на пеньок. Як набридло їй сидіти, почала шукати квіти, потім ягідку смачну вирвала та ще одну. Почала шукать травиці, їй сподобались суниці. З'їла ягідок багато, трішки вирвала й для брата, і пеньок пішла шукати, де покинув її братик. Довго-довго вона йшла, але діток не знайшла. Вже сумує, плакать хоче, коли хтось як заскрекоче. Глядь, сидить на гілці пташка, звеселіла бідолашка, вищенько задерла ніс й побрела ще глибше в ліс. Іде, іде, а ліс густіша, навкруги панує тиша, лише птиця білобока все скрекоче з кожним кроком. Враз дерева розступились, стежка ширшою зробилась, і з лісу на галявку вийшла дівчинка-русявка, у руці трима відерце, стукотить із дива серце. Навкруги по всій галявці, на хустиночках у травці різні ягідки червоні. Їх поклала на долоню, потім з'їла, ну й смачне. Чи чекав тут хтось мене? Трохи далі відійшла, на листку медок знайшла. Трави, квіти й корінці скуштувала, а в кінці з'їла три сухі грибочки і запила сочком із бочки. Підобідала маленька і заснула солоденько. Снилось їй, що мамі й тату різних ягідок багато принесла із лісу доня. Братик плескає в долоні. Галю, донечко рідненька, сонечко моє маленьке.
Каже мама й обіймає, і видіння це зникає. І не в сні хтось каже тихо: це дитя не зробить лиха. Ми даремно полякались, за кущами поховались. Будем далі святкувати, поки гостя буде спати. Очі дівчинка відкрила, на траві зеленій сіла. Знову тихо в лісі стало, і дівча з травиці встало. Глядь, довкола неї звірі, оченята блищать щирі. Не підходять, не тікають, ніби щось вони чекають. Зрозуміло вже Галинці, хто розклав між трав гостинці. І тихенько теж стояла, на звіряток поглядала. Потім усміхнулась мило, радісно заговорила. Як багато вас зібралось! Ми до свята готувались, а сорока шустра тітка подала тривожну звістку, що сюди іде людина, ми й сховались за хвилину. А ти хто? І звідки йдеш? Що відеречко несеш? Білченя мале спитало і до мами пострибало. Я маленька ще людинка, а зовуть мене Галинка. Я прийшла із старшим братом в лісі в хованки пограти. Потім ягоди збирала, але, мабуть, заблукала. Я тут трохи попоїла, на здоров'я госте мила. Тихо ми спостерігали за тобою, з'їла мало. Залишайся з нами, Галю, будем святкувати далі. Приймемо ми дуже радо щодо страв твою пораду. І Галинка залишилась, зі звірятами здружилась, а за ягоди суниці віддали вінок куниці. Потім звірі вгамувались, на травиці повсідались. Вітер листячко гойдає, гурт метеликів літає. Гладить більченя маленьке дівчинка і всім тихенько про людей розповідає, як живуть, що поробляють, і про новорічне свято не забула розказати, про ялиночку й вогні, про Різдво й пасхальні дні, про Івана та й Купала розказала все, що знала. Потім слухала вовчиська, цей підсунув зовсім близько. Страшні зуби, гострі, білі, та очиці мирні, милі. Всі по черзі говорили, інші слухали чи їли, молоді брати олені гризли пагони зелені, а кумедні ведмежата не сидять же біля тата, за метеликом погнались, за деревами сховались. Інші, малюки звірячі, стовпилися нетерпляче, хочуть дуже, щоб Галинка їх погладила за спинку. Час в розмові швидко лине, І за велетня ялину непомітно сонце сіло, на галяві потемніло. Про домівку свою власну пригадала Галя вчасно. З вами гарно в лісі цьому, але час іти додому. То сідай мені на спину, будеш дома за годину. На оленя Галя сіла, зирк, в відерці ягід сила. Гарній дівчинці Галинці це від нас усі гостинці. Ти приходь у ліс до нас в будень чи святковий час. Тобі раді завжди будем, і цей день ми не забудем. Бо ніколи не бувало, щоб на свято завітала на галявину дитина, що й казать щаслива днина. На прощання так казали звірі, лапками махали. Швидко, швидко йшов олень, без стежок він кожен пень, кожен кущик в лісі знав, найкоротший шлях обрав. Раптом крик почувся в лісі: "Галю, де ти? Відгукнися!" Вийшов олень на стежину, зі спини зсадив дитину. Здійнялися рученята, щоб оленя обійняти, і немовби та подружка шепотить йому на вушко. Полюбила всіх вас дуже, дякую за все, мій друже. Я прийду обов'язково, ще колись, у вас чудово. У відеречку гостинці взяла в ручку й по стежинці поспішила на узлісся, а олень сховався в лісі. Проводжає ліс дитинку тихим шелестом травинки, квітів ніжним ароматом. Ось дівча зустрілась з братом. Тільки що це вона бачить? Стоїть братик, ледь не плаче. Ой, Галинко, де була ти? Ми стомилися шукати. Я у звірів гостювала. Ось, відерце показала. Брат і діти звеселіли, всі по жменці ягід з'їли. Решта буде мамі й тату. Треба, Галю, поспішати, бо з роботи тато й ненька скоро прийдуть. І швиденько бігли діти у село. Скоро й сонечко зайшло, небо зоряна картинка. Солоденько спить Галинка, а в лісочку сплять звірята. Ось таке було, малята.